Доброго ранку. Ранок на Лтаві продовжує свій ефір, і ми продовжуємо зустрічати чудових гостей в нашій студії. Сьогодні до нашої студії завітала Олена Стрельник, соціолог, координаторка проекту «Полтава очима жінок». Ну от і поговоримо на цю тему з нашою гостею. Вітаємо, Олена, вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо. Полтава очима жінок, яка вона? Що це за проєкт?
А ідея цього проєкту належить громадській організації «Демократичний альянс жінок», центральний офіс якої знаходиться в місті Києві. Перша хвиля подібного проєкту була реалізована в минулому році в п'яти містах України. І наприкінці минулого року Демальянс анонсував пошук координаторів для реалізації другої хвилі цього проєкту за дещо іншою вже методикою в інших містах. Оскільки я гендерна дослідниця, мені було надзвичайно цікаво взяти участь як координатор в цьому проєкті. А я вважаю, що він є дуже важливим, тому що а, все ж таки в чоловіків та жінок є досить специфічне сприйняття міського простору і специфічна мобільність е, містом, тому що, в, ну, наприклад, в переважній більшості сімей саме жінки є відповідальними за піклування про членів сім'ї. А за даними деяких досліджень, вони значно частіше, ніж чоловіки, користуються громадським транспортом, вони частіше ходять пішки, вони частіше ходять а, в магазини, відділення банків, дитячі поліклініки і таке інше. Тобто, звичайно, в них є особливі прояви міської мобільності, ставлення до міста. Тому саме ідея була в тому, щоб виявити ставлення жінок до міста під час їх звичайних щоденних маршрутів.
Ну, взагалі, жінки, вони і звертають увагу на деталі більше, ніж чоловіки. Вони все дивляться, видивляються.
Невичерпна тема для досліджень взагалі-то. Як гендерний соціолог, ви можете підтвердити те, що чоловіки і жінки з різних планет? Ми дійсно настільки різні?
А ви знаєте, ну, ми не різні не в тому сенсі, що ми в біологічному сенсі різними, так, а вперше за все ми різні в соціальному сенсі, так. Я не хочу знецінити а, працю тих чоловіків, наприклад, які є дбайливими татусями, які такі так само можуть звертати увагу на відсутність пандусів в магазинах, так? Але, а, на жаль, ну, кількість таких чоловіків, які щоденно реалізують піклування про дітей і про членів сім'ї, їх, на жаль, не так багато в Україні. Тому, звичайно, різні соціальні ролі жінок і чоловіків, вони спричиняють дещо різне ставлення до проблеми, до поглядів на місто.
Угу.
Ну от е, ви навіть принесли деякі фотокартки, так, ми згодом подивимось їх обов'язково. Наскільки відомо, що відбудеться фотовиставка, так? Е, ось ця Полтава очима жінок, люди зможуть побачити візуалізацію. І вона відбудеться коли, ця фотовиставка, до чого вона буде приурочена? Ну і розкажіть трішки про це.
А, да, ну, по-перше, методика самого проєкту полягала в тому, що десять жінок, які представляють різні групи населення, наприклад, мама немовляти, мама дош-, дитинки дошкільного віку, велосипедистка, автомобілістка, вагітна жінка, жінка з інвалідністю, вони впродовж свого звичайного дня сім днів моніторили місто на предмет його комфортності і в довільному порядку фіксували свої враження. О, якщо в них була можливість, вони робили фотографії. Це такі аматорські фотографії. І саме ці фотографії, а, будуть презентовані двадцять п'ятого вересня під час, а, урбаністичного фестивалю «Майстерня міста». Сам фестиваль буде тривати з двадцять другого по двадцять п'яте вересня, а, на віль-, на просторі біля, а, Полтавського музичного училища. І, власне, всі ці чотири дні там будуть розміщені фотографії, які були зроблені учасницями проєкту «Полтава очима жінок».
Яка взагалі мета цього проекту, ціль основна? Можливо, ви ж бачите, так, якусь кінцеву ціль, до чого все ж таки прийдете, сподіватимемось.
Що він має дати?
Так.
А, ви знаєте, особисто я не очікувала, що цей проєкт мене так затягне. Тобто я намагалася, оскільки я науковиця, наукова робота вона вимагає великої концентрації, я думала, що я це швидко завершу як дослідний проєкт. Але насправді я бачу, яка велика зацікавленість у жінок цим проєктом. І наразі, а, ідея принаймні об'єднати однодумець. А два тижні тому я відкрила групу «Полтава очима жінок» у Фейсбук і прошу всіх небайдужих полтавок долучатися до обговорення проблем міста і найкращих практик вирішення проблем міста, да, з огляду на їх дружність чи недружність до жінок, сімей та дітей. Тобто наразі в нас ось мета привернути суспільну увагу до а, погляду жінок на проблеми міста, так, і з огляду на це вже планувати якісь подальші кроки.
Скільки зараз учасниць у вашій групі?
Наразі нас не так багато, нас сорок дві учасниці.
Це дівчата, жінки, яким не байдуже розвиток міста і взагалі його комфорт.
Так, це загалом досить активні полтавки, звичайно.
Досить активні полтавки.
На що ж найчастіше скаржаться?
А, ну, якщо дозволите, ми можемо якраз перейти до фотографій.
Так, давайте.
Ну, а почнемо з того, що, в принципі, якщо, наприклад, взяти таку досить проблемну категорію, як мама з дитячим візочком, якщо мама з дитячим візочком і може фізично вийти з будинку, де немає ліфту, бо він старий, да, або там немає візочної, то пересування містом часто, ну, перетворюється на полосу перешкод. Так?
Угу.
По-перше, взагалі нас мало уваги до пішохідних зон. Тобто багато дуже говорять про стан автомобільних доріг, це правильно, з одного боку, але в нас дуже багато пішоходів. Так?
Угу.
Іноді тротуари, вони з ямами, треба їх об'їжджати візочком. Навіть там, де новобудови забувають зробити з'їзд а, з цих тротуарів.
Якщо ми говоримо про те, що дуже важко потрапити іноді до магазину, наприклад, так? Ну ось ті, а, я прошу показати, да.
Є вже перша навіть демонстрація, так?
Ну, назвати це пандусом неможливо, тому що пандус – це абсолютно правильно, так.
Тому що він не виконує свою функцію пандуса. Так.
Тобто пандус – це складна технічна споруда, яка має певний кут
Так.
Угу.
нахилу. Цей пандус навіть небезпечний, бо він без перил, він слизький, ще його...
Давайте ще раз покажемо.
Так, до нього, як ви бачите, ще так перекрито смітничком а, доступ.
Так.
Напевне, ну, співвласники відчувають, що це безкори-, безкорисна абсолютно споруда, так, і ніхто не може її не скористуватися.
Так. Так.
Тобто пандуси, звичайно, будуються, але часто вони будуються, ну, абсолютно без...
Не за вимогами, мабуть, і техніч...
Так, абсолютно правильно.
не за технічними вимогами, так. Ще у нас, особливо, я помітила у Фейсбуці, так, останнім часом дуже було багато фотографій е, з пішохідними переходами. Вони або ведуть в нікуди, тобто ти не можеш, так, в траву, наприклад, в траву це в кращому випадку.
В траву?
Буває, там може бути, е, наприклад, якась станція або якась будівля, яку просто навіть обійти неможливо. І ну, це дійсно не тільки проблема для тих, хто, е, це гостра проблема для тих, хто з візочком, наприклад, або просто для людини-інвалід. Це і проблема для просто для пересічних здорових громадян. Вони також ніяк не можуть доступитися.
Звичайно, звичайно. І ми можемо показати ще одну фотографію, яка досить показова, прошу.
Так, давайте.
Угу.
Це пішохідний перехід, ми бачимо світлофор, позначений червоною стрілкою, так? Це вулиця колишня Пролетарська.
Так.
Ми бачимо, що так, біля, біля цього переходу відразу за ним такий рівчак для, для стічних вод.
Так, світлофор. Угу.
Він позначений також червоною стрілкою.
Так.
Це означає, що мамі з візочком треба подолати фактично дві перешкоди. Спочатку це бордюр, а по-друге це рівчак. Причому цю проблему, в принципі, вирішити не складно. Можна покласти просто зверху решітку, так, яка покращить...
Так.
А, звичайно, звичайно.
Переїзд, принаймні, зробить, так.
Тобто не всі проблеми вони вимагають якихось значних ресурсів.
Угу. Ще е, про тему пішохідних перехі...
Так. Да, ось, до речі, це перехід центр міста.
переходів, так? Угу.
Ще одна невичерпна тема для розмов.
Да, ми бачимо, що, ну, що, звичайно, його треба якось обходити осторонь, якщо дощ, так, тобто він геть незручний, хоча це, звичайно, перехід, він позначений.
Гумові чоботи необхідні. <laughs>
Я думаю, що навіть вони можуть не врятувати ситуацію, тому що, по-перше, навіть не видно, можливо, там є ямки, оскільки видно, що дорога нерівна, е, м'яко кажучи, і що там може бути досить глибоко.
Що тут досить глибоко.
Так, ну і
Ще одна гостра проблема, яка існує в нашому суспільстві
так, звичайно, це водії, які паркують а, в пішохідних зонах автомобілі. І іноді це виглядає так, що автомобіль повністю перекриває а, прохід, так, тобто ми бачимо, що на цьому фото його досить важко обійти, а надто з візочком, а надто, якщо йде там мама з, з дитинкою і так далі.
– прохід. Угу.
Е, У вашому дослідженні також приймають участь і жінки, які водії, так, які водять автомобілі. Вони з якими зіштовхуються проблемами?
А, Ви знаєте, за попередніми результатами можу сказати, що, звичайно, погляд жінок і чоловіків, автомобілістів, автомобілісток на проблеми міста, він досить типовий. Наприклад, брак паркувальних місць, звичайно, або стан автодоріг, так? Тобто тут я не можу сказати, що ми виявили якісь специфічні проблеми саме жінок-автомобілісток.
Угу.
Тому що наша жінка-автомобілістка, учасниця проєкту, вона ще була і мамою, і вона більш фіксувала свої враження як мама.
Два в одному, так.
Звичайно, це допускалося методикою проєкту.
Так. Які ще питання, можливо, піднімали у дослідженні? На що ще звернули увагу, що, про що б хотіли сказати?
Звернули увагу на проблему вбиралень в публічних місцях. Йдеться не про вбиральні в закладах харчування, де, в принципі, як ми бачили в експерименті громадського телебачення, так більш-менш людей пускають, так, ними скористатися.
Так.
Наприклад, одна з учасниць мого проєкту, вона попросилася двічі скористатися вбиральнею для своєї дитини в місцях надання комерційних послуг, і їй відмовили з, там, з, да, з різних приводів, наприклад, що це не публічна, так, вбиральня.
Угу.
Угу.
Тобто ще ця проблема була озвучена.
Оскільки вона не платить гроші за якусь послугу, а просто попросилася туди зайти, їй відмовили в цьому.
А, було цікаво те, що вона якраз а, користалася послугами.
Навіть якщо й платить, мабуть. Тобто була клієнтом закладу комерційного.
Абсолютно правильно, да. І тобто їй відмовили в цьому.
Угу.
Я знаю, що взагалі в інших містах України є практика, коли а, розпорядженням а, міської ради а, забезпечується безпеш, да, безперешкодний доступ до туалетів в закладах громадського харчування.
Регулюється це питання. Угу.
Наскільки мені відомо, це є в Києві, а, таке положення прийняте.
Так. Угу.
Який тезис випливає? У нас мало, мало туалетів.
Ну, в нас взагалі немає громадських вбиралень як таких, наскільки мені відомо, так?
Так.
Тобто це залежить суто від лояльності працівників тих установ, які можуть вас пустити чи не пустити, скористатися вбиральнею, якщо вони є їх клієнтом.
Пані Олено, ми вже до початку нашого ефіру говорили про те, що е, має бути якийсь результат, має бути ціль проекту. Ви вже робили перші кроки для того, щоб вирішити проблеми, які були виявлені під час дослідження. З чим зіштовхнулися, як вирішували, ну і взагалі наскільки це дійсно можливо так вирішити?
Допомогло.
А, ви знаєте, тут насправді не дуже оптимістично виглядає ситуація. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про пандуси, або точніше про їх імітацію скоріше, яку ми бачили на фото, розумієте, навіть неможливо встановити, хто є забудовником, хто є проєктувальником. Тобто такої інформації, наприклад, в управлінні архітектури а, неможливо.
Або хто є власником?
Тобто дуже багато.
Так.
Якщо ми говоримо, наприклад, про так звані малі архітектурні форми, це теж проблема, яка була виявлена учасницями, наприклад, літні майданчики кафе, торговельні ятки, які перешкоджають пішоходам, так, по місту, то теж, ну, я можу припустити, що багато з них стоять незаконно і вони стоять з порушенням норм.
Єдина проблема, яку відносно, напевне, легко можна вирішувати, це відсутність розміток зебри на пішохідних переходах. Тобто, якщо ви бачите, що є пішохідний перехід і зебра не оновлена або стерта, можна писати запит до Національної поліції, вони потім роблять приписи управління Ж К Х, і тобто ці, ці розмітки можуть дійсно поновлювати. Щодо інших речей, ну, напевне, простіше б якусь роз'яснювальну роботу проводити вже для нових забудовників, для, для проєктувальників нових об'єктів, щоб вони все ж таки враховували потреби людей з інвалідністю, батьків з дітьми, так, при проєктуванні будівель.
Цікаво, не було ніколи думки зробити інший проєкт «Місто очима чоловіків»?
Була думка. Але я би а, воліла, можливо, зробити а, проєкт, а, пов'язаний з хлопчиками, з хлопчиками, з дівчатками. Мені здається, це дуже так.
З дітьми, так?
Так. Справа в тім, що голоси дітей взагалі мало озвучуються, так, до них мало прислуховуються. Наприклад, якщо будують дитячий майданчик, напевне, зрідка питають дітей, так, чи буде їм там зручно.
Мені здається, що взагалі потреби і інтереси дітей в цьому питанні не виявляють. Просто є якісь шаблони і стандарти, по яким будують ці ж майданчики дитячі.
Так, звичайно. Але щодо чоловіків, ви знаєте, це може бути цікавим, тому що, ну, наприклад, якщо для жінок є певний дискомфорт пересування містом, то для чоловіків також є певні проблеми. Наприклад, насильство відносно чоловіків, так, дуже часто трапляється саме в публічних просторах, якщо ми говоримо про якісь там бійки, правда. Тобто, якщо місто є небезпечним, жінки цю небезпеку вбачають в свій, да, в специфічний спосіб, але чоловіки так само можуть наражатися на певні ризики насильства так, на вулицях, якщо там, наприклад, дуже темно, немає освітлення і так, тому подібні речі.
Угу.
Тому я не, я не говорю про те, що я буду цей проект реалізовувати, але, в принципі, ідея ця цікава.
Угу. Взагалі, які плани на майбутнє? Тому що, мабуть, вже щось плануєте, є якісь, можливо, плани навіть на нові дослідження, але в, цьому, в контексті цієї теми.
На новий проєкт.
А, ну, тут я можу тільки побажати собі натхнення часу і сил, але, звичайно, ось наразі фейсбук-група, вона створена для того, щоб а, підшукати коло однодумець, тому що зробити це одній самотужки дуже важко. Я дуже вдячна тим а, жінкам, які взяли участь в проєкті, вони витратили свій час, але для того, щоб розвиватися надалі, треба мати це коло однодумець, так? Звичайно, можна багато що робити. Ну, наприклад, за, за практикою міста Львів, там, наприклад, роблять моніторинги закладів громадського харчування на предмет їх дружності до сімей з дітьми. Можливо, ми зробимо щось в цьому розрізі. Так? Тобто, звичайно, хотілося б, щоб цей проєкт розвивався надалі.
А можливо, навіть проводити якісь такі інспекції. У мене відразу виникла така думка.
А ви, як жінка, що можете сказати відносно проблем, з якими стикаєтесь?
Ви знаєте, я можу сказати, що я народилася в місті Харків. І е, спочатку переїзд до Полтави був дещо травматичний для мене, тому що мені здавалося, що це місто не таке сприятливе для кар'єрних якихось, да, амбіцій.
Амбіції.
Але коли з'являється сім'я, я бачу, що насправді в Полтаві дуже великий ресурс. У нас компактне місто, це дуже важливо. Ми не витрачаємо стільки часу на подорож з дому до роботи. Звичайно, у нас більше часу спілкуватися з нашими рідними, з нашими дітьми. Садочок поряд, школа поряд, гуртки поряд. Це велика перевага, компактність міста. Тому ось такі мої були враження після переїзду до міста Полтави.
Угу.
Тобто переваги знаходите.
Так, зараз скільки вже проживаєте на даний момент в Полтаві?
Звичайно. Ну, я вже проживаю сімнадцять років.
Ну, тобто, в принципі, частину свідомого життя ви вже проживаєте в цьому місті і хочете його розвивати і надалі робити більш компактним і комфортним для життя.
Так, звичайно. Ви знаєте, я взагалі як соціолог, мені дуже симпатична ідея про публічну соціологію. Це коли
Угу.
Так.
соціологія може бути використана для покращення життя людей, для того, щоб зробити їх більш щасливими.
Угу. Ну, ці всі ваші проекти, вони більше на волонтерських засадах, так? Це більше волонтерські проекти. Є робота основна ваша, можливо, де ви працюєте, так? Чим займаєтесь ще, крім досліджень?
А основне моє місце роботи – це Полтавський національний технічний університет. Саме в цей час я там не викладаю, тому що я навчаюся в докторантурі, тобто я роблю дослідницький проєкт на базі Київського національного університету імені Шевченка.
Угу.
Він присвячений проблемам поєднання материнства і роботи. Я робила дослідження також в місті Полтаві, опитувала матерів, але я думаю, що це могло би бути предметом вже іншого ефіру, іншої розмови.
Я думаю, що ми обов'язково зустрінемося, ще поговоримо не про одне дослідження ваше. Ну, а ми хочемо нагадати, що сьогодні в гості до нас завітала Олена Стрельник, соціолог, координаторка проекту «Полтава очима жінок».
Пані Олено, дякуємо вам. До нових зустрічей.
І вам також дякую.
Так,
Дякую.
Обов'язково зустрінемось.
натхнення, сил і нових цікавих досліджень, які будуть мати певні корисні результати.